Привіт усім! Польська і німецька влада та їхні спецслужби попереджали, що контроль на кордоні буде збільшуватися, і це зараз вже діє. Додивіться до кінця це відео, поставте лайк і зробіть репост, так щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, потрібно підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок. Якщо є у вас запитання про Польщу та кордон, в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Я думаю, що більшість з вас знає, особливо ті, хто їздив з Польщі в Німеччину і інші європейські країни, що там як таких кордонів немає, ви собі вільно подорожували, вільно їздили, і щоб вас там десь хтось зупинив для перевірки, це було дуже індивідуально і дуже рідко. Але зараз такі перевірки все частіше і частіше, і з тридцятого серпня ще більше поліцейських, ще більше стражі гранічної на кордоні між Польщею та Німеччиною. Про це повідомляє і Стража Гранічна, про це повідомляє і німецька сторона. І вже зараз на сайті Стражі Гранічної є перші результати, коли вони зупиняють ті чи інші автобуси, ті чи інші автомобілі для перевірки документів чи перевірки легальності перебування на території Польщі і легальності перебування на території Німеччини. І вони бачать, що люди без документів, або люди з підробленими документами, або люди взагалі якимось чином потрапили до Польщі і їдуть далі в Німеччину, зупиняють і депортують тих людей. І саме прикро в цій ситуації, що за останній час, за останні кілька тижнів було багато перевірок і затримано шість українців, які допомагали перетнути кордон і поїхати далі в Європу. Звичайно, що ця інформація не вплине на українців, які мають документи, які можуть подорожувати, які можуть їздити. Якщо у вас є безвіз, віза, карта побиту, чи у вас є статус Укр і все добре з документами, ви спокійно можете їхати, у вас проблем не буде. Але якщо у вас, наприклад, безвіз протермінований, а у вас немає статусу Укр, ви не можете поїхати в Німеччину. Якщо у вас віза закінчена і у вас немає статусу Укр, ви не можете поїхати в Німеччину. Якщо ви, наприклад, на очікуванні на карту побиту, ви можете бути в Польщі, але не маючи карти побиту, ви не можете поїхати в Німеччину. Тому це потрібно враховувати, на це потрібно зважати. Звичайно, що ці перевірки не спрямовані на перевірки українців, бо українців як в Німеччині, так і в Польщі дуже багато. Їх не збирається ніхто звідтам там виганяти, депортувати чи конкретно українців перевіряти. Спрямовано це, це на нелегальну міграцію там, з Сирії, з Молдови і інших країн, які не мають ні безвізу, ніяких додаткових документів і просто нелегально полями пробираються в Європу. Але під цю перевірку в тому числі попадають українці і потім теж мають з тим проблеми, бо, знаєте, якщо ви їздили, а перевірок не було, а тут перевірки почали бути активнішими і вас можуть зупинити, вас можуть перевірити документи не тільки безвіз, а й документи на автомобіль, чи у вас є якась там страховка, чи все нормально з іншими документами, чи ваші діти мають якісь документи.
Виявиться, що немає тих чи інших документів, отримаєте проблеми. Тому на це потрібно зважати і це потрібно знати. В описі під відео я залишу посилання на сайт Стражі Гранічної, ви самостійно зможете собі почитати, проаналізувати цю ситуацію. Якщо ви додивилися до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.